Вітаю тебе в коучинговому просторі, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. Я розкажу тобі про те, як не тільки цікаво переглянути будь-який фільм, але ще й з користю для тебе. Тому обов'язково став лайк, підписуйся та дивись далі. Я ні в якому разі не хочу сказати, що тобі кожен фільм потрібно дивитись, використовуючи одну із порад, які ти почуєш в цьому відео. Але час від часу, коли ти хочеш не просто відпочити, але ще й користь якусь отримати для себе від перегляду фільму, ти можеш використати будь-яку або відразу декілька порад, які ти почуєш далі. Перше, що можу тобі порадити для перегляду фільму, це поставити собі якесь запитання на весь цей фільм. Тобто ти, звісно, можеш переглянути опис перед тим, як будеш дивитись, і задати собі якесь просте запитання, або навіть складне, не знаю, можливо, тобі так буде навіть корисніше. Наприклад, навіть, не знаю, мій улюблений фільм «Залізну людину», якби я переглядав перший раз, я б міг би запитати себе, як бути більш харизматичним. І я б, якщо дивився з цим фокусом, з цим питанням в себе в голові фільм, я б шукав на нього відповідь. Тобто це працює якраз завдяки нашому фокусу уваги. Коли ми задаємо якесь собі запитання і дивимося з, можна сказати, ціллю весь фільм, то ми, звісно, будемо більш е, прискіпливо приглядатись до всього і шукати відповідь на це запитання. В кінці дуже важливо до нього повернутись, тобто подивитись, що могло би бути відповіддю на запитання, але навіть якщо ми її не знайшли, то ми можемо піти з другої сторони, з іншої, і а, звернути увагу на те, а що взагалі там могло б підштовхнути мене до пошуку відповідей на це запитання. Тому забирай цю першу пораду і переходимо з тобою до другої. Друга порада – це фіксувати моменти, коли у вас були будь-які емоції. Тобто, якщо ти переглядаєш фільм і, наприклад, якийсь персонаж викликав у тебе в якийсь момент злість, тобі потрібно це зафіксувати. Для чого це робити? В кінці, коли ти закінчив переглядати фільм, вже насолодився ним, тобі потрібно до цього повернутись. Тобто ти повертаєшся до цього моменту і починаєш аналізувати. Тобто дивишся, так, тут я відчував злість. Чому я в цьому моменті відчував злість? Що її викликало? Як це пов'язано зі мною? Чому взагалі мене це зачепило? І так далі. Тобто нам потрібно задавати запитання, які допомагають краще нам зрозуміти нас самих. Тому що емоції в нас виникають тільки тоді, коли м, вони нам, скажімо так, резонують, якась ситуація, якісь події чи якийсь персонаж. Тому ти можеш так робити з будь-якою емоцією, якщо тобі цікаво, зафіксував, потім повернувся і аналізуєш, переводячи це все на себе. І третя порада, яку можу дати для корисного, не тільки цікавого перегляду фільму, це виписувати моменти, які можуть нас заставити за щось подумати, задуматись. А, наприклад, фільм «Платформа», дуже класний фільм, пам'ятаю, переглядала її разом з колегами, він дійсно піднімає багато дуже важливих тем.
Тобто ми можемо фіксувати різні моменти, які нас а, зацікавили, можемо так виразитись, і ці моменти в кінці також після фільму обдумувати. Тобто, чому мене зацікавив цей момент, про що він для мене говорить, що я з нього можу винести для себе, а як цей момент взагалі пов'язаний там з чимось, там, що мене зараз цікавить, наприклад, і так далі. Тобто, знову невеликий аналіз, але вже не про емоції, а про якісь моменти, які нас зацікавили і можуть заставити задуматись про щось більше. І на цьому все. Це було дуже коротке і, надіюсь, корисне відео. Хочу відразу сказати, що на це, на ідею цього відео мене підштовхнула інструмент, такий як синемологія. Тому, якщо про нього цікаво, можеш також почитати в інтернеті, це про розбір фільмів. Звісно, сюди ж додав пару коучингових запитань, без них нікуди, тому що ми все-таки з вами в коучинговому просторі. Став лайк, підписуйся, пиши коментар і буду радий тебе бачити в наступних відео. Бувай!